Дорогі брати і сестри, маємо з вами щастя. Щодня читати Святе Писання, щодня намагатися зрозуміти своє життя, життя церкви, того, що нам слід робити, і того, чого нам не слід робити в світлі Божого Слова. Слухаймо. Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова і Йоана, Филипа і Вартоломея, Матея і Тому, Якова Алфеєвого й Симона, званого Зелотом, Юда Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши разом з ними, він став на рівнинному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, із приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів і оздоровлялися. І кожний натовп намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і оздоровляла всіх. Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня, саме на День святих Симона і Юди Тадея, апостолів, мучеників, розповідає нам про вибір апостолів. Цей текст ми з вами неодноразово чуємо протягом року, тому що коли є вибір апостолів, то дуже часто саме цей текст і читається. Що ми в ньому чуємо? Спробуємо, читаючи Святе Писання, намагатися зрозуміти, як це відбувалося, відштовхуючись від того, що написано, але також намагаючись побачити, якось собі уявити, намагаючись вникнути в, саме в цей текст, а як це відбувалося на рівні людських відносин також. Зараз повернемося до цього моменту, що Ісус молився цілу ніч. Зверніть увагу, Він виходить, молиться цілу ніч, А коли настав день, тобто зовсім цілу ніч, покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох. Пригадую базову річ, знаю, що ви знаєте, але пригадуємо. Було сімдесят два учні, із них було вже вибрано дванадцять учнів. І тепер уявіть собі ситуацію. Обирають дванадцятьох. А що в цей момент думають тих сімдесят двоє? Міг би і мене вибрати. Хм. Або мого товариша. Або не цих мав вибрати, а тих мав вибрати. Чому він вибрав цих, а не інших? Потім, якщо так вже трошки мандрувати далі, ну хоча б навіть цим текстом або історією, то навіть в цьому тексті написано ем, недосконалість вибору Ісуса. Наскільки цей вибір був, ну так якби виходить не до кінця правильним, чи продуманим, чи як. Ну щось тут бракує, адже в цьому тексті вже навіть читаємо. І Юду Іскаріотського, який став зрадником, в іншому тексті, який зрадив його. Ну, можна було б когось кращого вибрати. Чому він обрав саме цих? Ну, далі ми з вами знаємо також всю історію про апостолів, і про Петра, який божився, і про всіх інших, які там ліктями один одного випихали і казали, я хочу бути на першому місці біля Ісуса. А той казав, ні, я хочу. Ті брати хотіли, а за тих мама просила, а ті всі інші були ображені. Тобто ми дивимося на це все товариство і так, ну, плечима стискаємо і дивимося, ну, Ісусе, ти точно молився тої ночі, ти там не проспав <laughs> часом? Що це таке відбувається? Як це так може бути? Але звернімо увагу не на цей аспект, а на ось цей наступний. Як себе почували ці сімдесят двоє? Ті, яких не обрали. Хотіли, щоб обрали їх, але їх не обрали. А вони були ображені, надуті, вони хотіли щось Ісусові сказати, вони хотіли з ним розбиратися, вони хотіли йому пояснити, вони хотіли сказати, що вони будуть кращими апостолами, ніж оці, які, яких він вибрав. Що в них творилося? Ми достеменно з вами не знаємо, але ми знаємо з вами, як це відбувається під час якихось чи політичних виборів. Ось, наприклад, проблема України зараз у дві тисячі двадцять четвертому році, під кінець жовтня, <laughs> наша проблема в тому, що багато людей з стадіону, ну це той, який вісімнадцятого, дев'ятнадцятого року був, ще з стадіону не повернулися. Люди досі, ці кращі, ці гір... Ну, тобто далі це все триває, далі це все кипить, бурлить, кінця краю тому немає. І це, ну, насправді сумно. Ем, але подивімося, добре, якби політика – це одна історія, але як це в церкві відбувається? А в церкві речі відбуваються, на жаль, трошки подібно.
Ну, можливо, ви не знаєте таких священиків. Бог милував, може, вас. Ось він милував, я не милую. <laughs> І скажу вам, що знаю про священиків, які собі накрутили мультик, що вони мають стати єпископами. Ну, священиків багато, а єпископів дуже мало. Ну, по світі загалом багато, ну, але в якійсь конкретній країні не так вже й багато. І той чи інший священик, ну, про якого я особисто знаю, він собі вирішив, що от він має стати. Він має стати. І минали вже якісь там роки, десятиліття, і він не стає. І ображається на когось. Ну, як так, він мав бути, а, а не став. І в людини переживається драма. Ну, що, як так могло статися, що так не сталося? Розумієте? І ці речі, вони є в церкві, тому що так, ми залишаємося людьми. Людьми з нашими слабкостями, з нашими обмеженостями. Якби ми сьогодні читали не цей текст конкретний на двадцять восьме жовтня, а саме на Симона і Юди Тадея апостолів, якби ми з вами читали текст з цього дня, ну, хто має лекціонарій, чи там можете собі якось там погортати, чи на сайті у нас, наприклад, десь там собі погортати, пошукати, ну, то там в першому читанні розповідається. Цілий такий парад гріха розписується, чого не годиться робити побожним людям. Ну, але то теж трошки інша історія. Але я зараз кажу про те, що ми хоч і повинні бути людьми побожними, але, на жаль, дуже часто ними не є. І повернімося знову до цього ж <laughs> самого мозолю, до цього самого болючого питання. Як себе мали почувати ось ті сімдесят двоє, яких не вибрали? Давайте спробуємо окреслити їхній стан сучасною лексикою, сучасними словами, як це тепер кажеться, як це тепер модно. Отож, можна би було сказати, що вони почулися виключені. Так, вони не були включені в гроно дванадцятьох. Вони були виключені з нього. Ну, бо вибрали інших, а їх не вибрали. Тобто як, цим дали, а цим не дали. Вони відчули, що вони не отримали чогось, що отримали хтось інший. Так, вони були виключені. Тобто, продовжуючи далі ось цю мову про сучасну, на жаль, мову, треба сказати, що Ісус, Він якби не інклюзивний. Він не дав апостольство усім. Він Євангеліє дав всім, Він спасіння дав всім. Він за собою повів усіх, але апостолами зробив не всіх. І ось цю гірку таблетку виключення мали прийняти ось ці апостоли.
І ми з вами протягом всього нашого життя постійно живемо з тим, що так, хтось щось отримує, а хтось чогось не отримує. Більше того, коли ми з вами занурюємося в Святе Писання, особливо ось ці останні кілька тижнів, там постійно говориться, коли Ісус чогось очікує від апостолів, навіть чогось очікує від е, своїх опонентів, від книжників, від фарисеїв, наводить у приклад, що робити, а чого робити не слід. Тобто ми бачимо, що Ісус, Він, ну, говорячи сучасною мовою, виключає певні моделі поведінки. Він їх не приймає. Він не каже, що я прийму, що б ви не зробили. Він не каже, що мені подобається, підходить все. Він каже, мені підходить це, робіть так. А оце мені не підходить, цього не робіть. Тобто, ще раз, Ісус, говорячи сучасною мовою, не інклюзивний. Він не приймає певні моделі поведінки. Далі. Говорячи про різні речі в житті, в світі, в церкві, нам, я <laughs> розумію, що це буде звучати для деяких людей, можливо, навіть якось так старомодно чи неприємно, але слід не забуватися про те, що є ще такий аспект, про який забувається. Ну, є ще Бог на світі. З нашими голосуваннями. Ми можемо голосувати так, що аж пупчики порозв'язуються. Будемо голосувати, дебатувати, думати, казати, доводити свої рації. Це все прекрасно. Часом прекрасно, часом прекрасно в лапках. Ще раз кажу, аж пупчики можуть порозв'язуватися. Але ще треба пам'ятати про те, що є Господь Бог на світі. І щось мені чуйка підказує, що багато людей забуваються про те, що Він є і з ним треба рахуватися. В цьому тексті сьогоднішній фрагмент починається саме з того, що Ісус провів усю ніч на молитві. Вийшов на гору помолитися. Ну, помолитися як? Отче наш, радуйся, Марія. <laughs> Так ми з вами знаємо, що Він молитву Отче наш нам залишив, він молитвою Отче наш не молився. І радуйся, Марія, він теж не молився. Це була зовсім інша молитва, але зараз не про це. І провів цілу ніч у молитві до Бога. Як виглядала його молитва, ну, ми з вами знаємо, наприклад, з того самого Гетсиманського саду, де Ісус молився словами: «Отче, нехай не моя, а твоя воля станеться». Тобто Ісус в молитві теж якоюсь мірою себе не інклюзивує, не виключає. Він виключає свої бажання на користь бажання Бога Отця. Він хоче, щоб сталася його воля, а свою волю він відсуває на бік.
Ого, то виходить, що коли він каже про те, що от хто хоче йти за мною, нехай несе свій хрест за собою, він робить те, що робив він. Він закликає нас до того, щоб ми робили те саме, що і він робить. А він що робив? Він намагався слухати Божу волю, а не свою. Натомість біда нашої епохи, в тому числі в церкві, включається в тому, що це не ми слухаємо Боже, скажи нам, а ми намагаємося переконати Його, що Він має зробити, бо нам так здається, бо ми так проголосували, чи вважаємо це за потрібне, бо якісь там соцопитування або бажання людей. Наведу вам приклад. Сприйміть це буквально як приклад, тільки як приклад. Домовились? Якщо вийде, то, то вийде, як ні, то, то, то ні, але я спробую. В будь-якому разі я вдячний вам за вашу активність, за ваші коментарі, наприклад, вчора зранку після публікації проповіді одна наша глядачка, дякую вам сердечно, написала, що ви опублікували вчорашню проповідь випадково. Слава Богу, я цей коментар побачив, хоч минуло півгодини, бо о сьомій тридцять публікується ранкова проповідь, о восьмій десь там з копійками я побачив, не знаю, восьма нуль сім, якось так. І одразу замінив ту проповідь. Слава Богу, що, що це не було якось там пізніше. Так що дякую вам за вашу активність, за те, що ви пишете. От я там теж сумнівався, Яків, не Яків, ви написали, що Яків. Так само ось цим питанням. Я наводжу приклад. І якщо маєте якусь думку на цю тему, також напишіть. Мені важливо, е- я хочу мати ось цей зворотній зв'язок. Для мене це насправді важливо. Для мене. І отож, на чому цей приклад полягає? Мені здається, що сучасний світ загалом, і в тому числі, на жаль, також церква, великою мірою е, все більше, якби так, ну не те, щоб відійшла, але десь так повернулася в сторону світу, в сторону соціології, в сторону думок людей, про що думає більшість шляхом голосування, аніж того, чого хоче Господь Бог. Бо для мене, от я людина проста, я визнаю, що я людина проста, та й ви попишете в коментарях, там, що, там, що проста проповідь. Ну, ну, от як вмію, так кажу. От, тому я людина проста. Для мене те, що об'являє Господь Бог, те, що вчить церква, то воно об'явлене в Святому Писанні раз і в святій традиції два. Тобто свята традиція – це все, що було в церкві випрацьовано протягом цих двох тисячоліть, в тому числі катехизм католицької церкви і інші документи, які є такими ґрунтовними, підсумовуючими, які дають можливість розібратися, що правильно, що ні. Але інколи можуть статися певні речі, свідками яких ми, на жаль, з вами є, тому що ось ті речі, які лунають з з синоду, якщо ви читали той підсумковий документ, ну вони місцями є страшнішими, ніж ті новини, які йдуть з е, новин про бойові дії. Для мене, ну це я так сприймаю, для мене ці речі є жахливішими, е, ніж навіть війна. Ну, це я так сприймаю, ви так не мусите сприймати, або бо я дивлюся на, на речі, які пізніше можуть дати свої негативні плоди. Отож, е, якщо не помиляюся, п'ятдесятий пункт цього самого е, підсумкового документу – це те, що от, е, в церкві, е, чи під час синоду, я вже аж дослівно не, не процитую вам, даруйте, е, певні люди відчувають дискомфорт через свою орієнтацію або через те, що в них е, наступний шлюб. І, людоньки добрі, ну ви мені пробачте, але ще раз, я би хотів опиратися на об'явлені. Це Святе Писання, це катехизм, це наука церкви, а не на тому, що зберуться якісь люди, дуже часто цілком випадкові, і напишуть: ми відчуваємо біль. Ну добре, то давайте подумаємо, що ж можна, як можна допомогти, як можна зарадити. Згідно традиції церкви, згідно вчення Божого Слова, щоб ви цього болю не відчували, бідолашні, жалко вас. Бо от вони відчувають біль з приводу своєї орієнтації. Чекайте, що значить орієнтації? Немає чогось такого, як сексуальна орієнтація. Є орієнтація, вона гетеросексуальна, є дезорієнтація. Якщо якась людина хоче приймати якийсь інший варіант, ну, значить, якісь реколекції, якась терапія, якесь лікування. Ну, так, потрібно людям допомогти. Я не кажу, що їх там потрібно принижувати або ще щось таке, але само сформулювання цього п'ятдесятого пункту, ну, як на мене, це моя приватна точка зору, волає про помсту до неба. Що значить люди відчувають дискомфорт, біль з приводу орієнтації? Ну, подібно, от людина, не знаю, там, скалка забилася їй десь там в пальця, нехай буде, чи там в ногу, неважливо. І вона відчуває біль. Ну, людина, ну виймай, ну виймай, бінтуй, якийсь там антисептик потрібно прийняти, не знаю, можливо, там щось вколоти потрібно, щоб там не заразилося, щоб руку пальця не відрізати, щоб не було якогось зараження. А який варіант? Ні, цей варіант не підходить. Ви проголосуйте, що це вже перестало бути хворобою, що це, це не скалка, це просто інша форма переживання своєї палесності. Так, ну от є пальці, у нас палесність. Ось, і ми придумаємо якесь таке нове слово, щоб назвати, що ця скалка – це от, ну, інтегральна частина людини. Ну так воно ж гниє вже, вже смердить. Ні, це просто інша форма.
Далі, люди переживають біль з приводу там своїх наступних шлюбів. Я розумію, що кожне подружжя, зрештою, як і священство, і монашество, це історія, яку переживає кожна людина. Один раз добре, інший раз недобре, є багато небезпек, але це не це означає, що, значить, краще до цього шлюбу потрібно готуватися, потім краще цей шлюб переживати, краще переживати кризу в шлюбі. Але не можна сказати, що ну, розвівся, це не проблема. Ні, це проблема. Ти обіцяв людям, Богу певну поведінку. І тепер не можна сказати, що о, я відчуваю дискомфорт. Ну, чим тобі допомогти в тому, що ти відчуваєш дискомфорт? Перестати казати, що це проблема? Ти тоді відчуєш комфорт, твій шлюб зростеться від цього, діти тоді отримають назад тата чи маму. Ті діти опиняться в якійсь чудернацькій машині часу і наново переживуть своє дитинство, яке другий раз пережити неможливо. Як це уявляється? Як це може налізти на здорову голову взагалі? Або ще сформулювання, які, ну, насправді, <laughs> вибачте, але ми доживемо з вами, ну, або вже ми не доживемо з вами до часів, хтось інший до них доживе, коли певні документи будуть, ну, ми будемо їх соромитися, як багатьох інших сумних періодів у історії церкви, так само певних документів будемо просто соромитися, нам буде соромно за це. Але ось єдність в різноманітності. Ну, це, це синод, чи це Євробачення, це якась громадська організація, чи якийсь парад, чи, чи що це таке? Яка єдність в різноманітності? Різноманітність чого? Ну, добре, опираємося, нехай буде от на, сьому, на сьогоднішньому тексті. Ну, різноманітність, так, ну, от були різні апостоли, у них був різний вік, в них було різне походження, вони мали різні темпераменти. Ця різноманітність, так не це ж мається на увазі. Мається на увазі теж ось ця різноманітність така, в яку можна було б якось підшити, підклеїти, десь там підтасувати, підфарбувати, замаскувати якусь форму гріха і сказати, ну це просто інша форма переживання, там, не знаю, культури, тілесності, ще там якісь речі можна назвати, друзі, але, ну, я перепрошую. Яка єдність в різноманітності? Єдність має бути в правді. В правді, в Божій правді, в вірності церкві, в вірності Божому Слову і традиції. Яка єдність в різноманітності? Я не хочу бути учасником ані Євробачення, ані гей-параду. Я хочу, щоб церква чітко визначала, куди йти, що робити, а чого не робити. Що за інклюзивізм? Це, ну, точно в дусі Євангелія.
Ісус нікого не виключав. Ну, виключав, вибрав дванадцятьох, а тих сімдесяти двох, ну, їм не сказав прямим текстом, вибачайте, для вас місця закінчилися. Ну, але по факту, якби вони це почули, їх не було обрано. Ми так само з вами протягом свого життя, ну, чуємо часом, ну, вибачай, але ти не отримаєш. Мені здається, я вам цей приклад вже наводив, але простіть, як ви знаєте, я інколи можу повторитися. Е, нещодавно розмовляв з одним священником, прекрасний священник, вважаю його своїм товаришем. І він сказав таку річ, у нас була дискусія на тему втирання причастя в чолочку діткам під час приймання причастя. Ну, що, от, мовляв, інколи підходять діти, і оце причастя їм втирається в чоло, ну, бо, як ви знаєте, в традиції церкви, в книжці, яка називається «Месал», написано, що от священик після того, як роздасть причастя, повинен пальці занурити в воду, обмити їх, ну, щоб жодна кришечка не була збезчещена того, що це тіло Христове. Е, ну, але що там той месал в кінці то кінців? Ну, дитинка підходить, вона ж хоче. Тобі що, жалко хрестика поставити на чолі? Так мені не хрестика жалко на чолі поставити, я не хочу Ісусика втирати в чолочко дитині, тому що це профанація. Е, і <laughs> той священник каже: Микола, ти розумієш, ми це робимо того, що, е, щоб ці діти не чулися виключені. Е, і я розумію, що дуже багато священників роблять, бо їм так казали робити їхні старші священники, настоятелі, парохи. Я розумію, що багато де це вже така е, традиція, але ці традиції не більше десяти років. На жаль, це вже теж дуже багато. Це, це вже теж дуже велика кара Господня за ось ці всі втирання причастя в чоло. Але, але це відбувається вже. Так от, я розумію, що не кожен, можливо, був ініціатором цього псевдозвичаю чи профанації посеред літургії. Я розумію, що не кожен це робив з своєї, можливо, волі, того що, ну, сваритися з старшим священником, розумієте, ну, не в кожного вистачить на це сили волі, бажання нарватися на такі речі. Але мені дуже запам'яталося ось, ось це його сформулювання, що він сказав, щоб вони не чулися виключені. Я так довго думав після того і думаю, так ні, от саме про це йдеться. Так, ці діти мають чутися виключені. Ще не прийшов їхній час приймати причастя. Їхній час ще не прийшов. Прийде їхній час, вони будуть сповідатися, вони будуть причащатися, і це буде прекрасно. А зараз ще рано. Ви подивіться, що от якби можна сказати, ось це приклад. Добре, хай буде цей приклад, давайте інший. Не мусить бути цей, може бути інший. Але так само є і з причастям.
В дуже вже багатьох парафіях і багатьох країнах. Ну так само, ну от, ну хіба ти не дасиш причастя людям? Ну от вони ж будуть почуватися виключеними. Тобі жалко, чи що в кінці, то кінців. Що ти чіпляєшся? Ну давай всім, ну. Що це за... Тобі жалко. Люди, ви розумієте, так? Що стало важливим? <laughs> Божа воля чи бажання сподобатися людям? Мені здається, церква повинна сподобатися Богу, а не людям. Так, часом люди зрозуміють, вибачте, але для вас цього і цього ви не можете це отримати. Чому? Ну, бо є певні причини, тому що от, ну, хочете шлюб, це прекрасно, це, це чудово, <laughs> будь ласка, ходіть на підготовку, ходіть на науки. Ні, ми хочемо вже, ми хочемо завтра, ми хочемо на наступну неділю, чи там суботу зазвичай. Ви нас виключаєте, потрібно всіх приймати. <laughs> Ну, добре, але потім ви через там рік-два будете казати, що вас церква погано підготувала до шлюбу. А я вже такі випадки знаю. Коли, ну хто винен? Ну, священник винен, так? Друзі, і я зараз бачу, що кудись цей світ разом з світом, бо дуже сильно заякорилась церква в світі, йде і церква кудись не туди. Це моя точка зору. Я можу помилятись? Я можу помилятися. Але щось мені так Боже Слово чи моє розуміння Божого Слова підказує, що Ісус не ставив собі за мету бути інклюзивним. Він не ставив собі за мету е, різноманітність. Він якраз сказав, що йому не підходить все, йому підходить от тільки таке. Моє бачення, ваше бачення пишіть в коментарях. Сталося цими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч в молитві до Бога. Знаєте, коли ми з вами говоримо про ось проблеми, які є в світі, в церкві, в нас в країні, мені здається, що причина цього всього може сидіти саме в тому, що от у нас є багато балачок між собою, багато дискусій, а замало молитви. Можливо, навіть не замало в кількості, в плані кількості, а, а замало в плані інтенсивності, якості цієї молитви. Що ми більше чуємо себе або чуємо інших людей, але от Божий голос десь відійшов на сторону. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.